Всім привіт! Хто дивиться мої відео, бачить, що помідори вже доросли до шпалери, а зараз вони, як бачите, вже йдуть набагато нижче шпалери. Причина тому, що я їх опускаю. Вже одну теплицю опустив. Часу в мене пішло, в принципі, не сильно багато, десь приблизно годин десять на все, щоб повністю опустити одну теплицю. Опустив, потім одразу на, на другий день, це сьогодні я вже обрізаю листя, щоб не лежало листя на землі, щоб не заводились грибки, щоб була вентиляція. І так як вже перша кість у нас починає спіти, то я коло неї листя вже прибрав. Ось. Знизу під кістю листок прибрав, і біля кісті вже прибрав, під цією другою кістю залишив один листок, і над нею один, над другою кістю один листок прибрав, так, щоб краще провітрювалась вона, щоб трохи сонце попадало на неї, на другу кість. А перша, я ж кажу, вони вже мають спіти, то знизу я вже листя прибрав. Прибираю по три листа з кожного куща. В коментарях мені рекомендували прищепити їх просто, ну, типа, навіщо їх далі ростити, збуту немає. Ну, я вважаю, що це неправильно. По-перше, це не перша посадка. Першу посадку є сенс прищепити, поки є ціна на помідор, щоб швидше віддав урожай перший. І по-друге, ну, на затрати те, що я прищеплю її, ніяк не вплине практично. По затратах вийде те саме на кущ, а збереться по факту менше врожаю з куща, і собівартість кілограму помідора вийде набагато вища, ніж якщо його не прищіпувати. Тому, ну, прищіпувати легше за все. Він дуже швидко, цей помідор, що є, виросте, поспіє, і його буде набагато важче продати, так як він піде масово одразу. І, і так як його, ще ж кажу, збуту, як мені написали, нема, як продати велику масу помідор так швидко. Тому краще як подовжений оборот зробити.
І він більш поступово буде віддавати урожай, і туди ближче до осені помідору стане менше, з полів помідор закінчиться і може трохи і попит на них піде. Тому я їх опускаю. Опускається дуже просто, я показував на огірках, як опускається. У мене тут канату йшло з запасом, прив'язане воно на бантик і просто ложиться отак, йде, нахиляється, так, щоб до землі не доставало, де-не-де достає до землі, але це нічого страшного. Я так його на трубу впираю, щоб де сухенько було, щоб на болоті не лежало. І, в принципі, все. Воно так нахилене і вверх іде. Так і під наклоном воно йде, але це нічого страшного. Все одно воно підпутується до канату. І по затратах, по праці, я ж кажу, я витратив, щоб їх опустити, десять годин. Це не так багато. Сам їх опустив повністю за день, можна сказати. Листя теж я за день обріжу. Хоча навіть якщо їх прищіпувати, листя все одно треба обрізати було коло цих нижніх кістей. В принципі, по цьому все. Перед тим, як опускати, я пройшов, ще прорвав бур'яни, щоб ніде їх не було вже, щоб тут була чистота. Бо потім, як вже опустиш, як бачите, воно не дуже зручно буде тут підлізти. Тому я перед тим, як опускати, бур'яни попроривав. І вже, в принципі, з бур'янами все. Залишилось тільки вже путати вверх помідори і запиляти. Ось так він у нас спіє. Тут видно. Як опускав, звісно, десь де-не-де трошки обпадали помідори. Ну, їх на всю теплицю з відро може відпало, це не страшно. А так як е, їх більше буде зверху нав'яже, те відро — це невелика втрата. Та й вони все одно, в принципі, поспіють, вони вже на підході в стадії, так сказати, молочної стиглості. Тому те, що вони обсипались, нічого страшного, вони все одно поспіють. Ось такий у нас він помідорчик пінк хіт. Спіє рівномірно. Дуже такий він гарний, насичений розовий колір іде. В принципі, непоганий. Ось тут кість уже поспіла.
Помідор гарний. В цій теплиці ще не опускав його, він трошки пізніше посаджений, але вже теж доходить до шпалери. Теж вже місцями є, що спіє. Ну, посіяний він одинаково, просто з запізненням посаджений. Тут він більш такі кущі йдуть генеративні у мене, тому з листям я так сильно не спішу. Помідори відкриті, тут, в принципі, вже як опущу, ну, тільки оцей лист приберу під кістю, коли вже він має, ну, коли вже буде спіти помідор, під кістю лист приберу, а ті буду залишати, тому що треба для охолодження кущу. Якщо у вас кущі не сильно листаті, не знаю, чому так вийшло, удобряється одинаково, там більш такі листаті помідори, сорт один, а тут менш листаті. І тут я так сильно листя, я ж кажу, прибирати не буду. Тільки під первою кістю приберу, щоб на землі не лежали, а так кісті відкриті, тут сенсу прибирати листя немає. Закінчу з тої теплиці і перейду сюди. Тут, як казав, у мене трошки з бур'янами важче буде, так як це нова теплиця, ще вони не вивелись, поступово вони в теплицях виводяться. Ну, тут ще можна не спішити з опусканням, тому, в принципі, встигну. Закінчу в тій теплиці і перейду сюди. Спочатку, як, так само, як там, бур'яни приберу, а вже потім буду опускати. Опускати буду трохи не так сильно, як там, трохи менше, тому що тут з бур'янами треба буде ще боротися. Тут більш так важче в плані бур'янів, трошки складніше, тому опускати буду не так сильно, щоб легше було рвати бур'яни. Тут ще з ними раза два прийдеться боротися, а в тій теплиці вже хіба що по підстінку, там де світе сонце, там ще можуть по підстінку в тій теплиці рости. А тут, то я ж кажу, трохи важче боротись, такі бур'яни, що з корня ростуть, такі як осот, там таких вже майже нема. А тут ще треба з ними поборотися. Ну, не кругом так, десь трохи чистіше, десь трохи більше, але з ними треба боротися.
В принципі, по крупності плоди схожі, але листя тут якесь трошки слабше. Ну, в принципі, все по цих помідорах. Сорт, ще раз назову, пінк хіт еф один. В принципі, поки що він мені подобається. Вже є спілі, повністю спілі помідори на кущу, і вони не лопаються. Поливаються вони щодня. Пересихати не можна, щоб пересихало, бо якщо пересохне і потім полити, то у вас любі сорта будуть лопати. А так, в принципі, непогано вони себе почувають. Навіть ось такий помідор, що дефект при зав'язуванні був. Бачите, навіть він не лопає у нас. В принципі, помідор непоганий. І він такий плотний, транспортабельний. Дуже він плотний йде. Спіє рівномірно. В принципі, сорт непоганий. На другу посадку його можна садити.